В кінці відео ставлю малюнок з розмірами бункерної кормушки. Ось.
І реально вона виходить і дешева, тому що метал дешевий.
Друзі, всім привіт! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Ось зробили вже четверту по нашу бункерну кормушку. От. І вона у нас вийшла сама якби ідеальна, яку ми пробували. Оце вона зараз стоїть у нас третій день. Ось, Сань, покажи ближче її. От. Зараз ми взяли руле... рулетку і покажемо. От. Її розмір тут вже корм закінчився. От. Е, тут взагалі якби супер. Ми пробували, засипали половину, якби без всяких цих ворушилок, воно якби нормально. Ми вгадали просто, напевно, по розмірах вже. От дивіться. Зроблена, зроблена вона з металу, це з бляхи під е, криші, Жигулі, оце все на металомі ми взяли. От. І вона повністю на закльопках. От. Е, ось ширина якби її, ну, той, е, самого цього корита. Ну от. двадцять вісім. То можна дати тридцять, да, так. Вот. Далі. Вот. Е, висота. Висота кормушки, ну, метр там. Плюс-мінус метр. Вот. І дивіться. Вот. Е, треба, коротше, робити оце, що я показував. Вот. Треба робити, напевно, десь тридцять п'ять. Отак чуть. Ми зараз будемо починати другу робити, типу, ну, якби п'яту вже. От треба тридцять п'ять сантиметрів, щоб вона була трошки ширша. Тому що того ми думали, що будемо тут висипуватись, але якось вони не висип... ну, не висипають, тому що воно сипеться якось так рівномірно, що вони не, ну, не встигають воно це. Вот. Е, ширина її також. Вот. Метр. Вот, метр. Е, далі е, ширина кормомісць от, двадцять сантиметрів. Ну, напевно, можна робити і п'ятнадцять. Вот. Але робити ми будемо так і зараз двадцять, так і далі, бо тому що ми попробували, якби. От. Ну, на реальному досвіді от вже видно, вона, що вона реально практична і розміри в неї, ну, поросяткам нормально, якби, і для великих, і для маленьких. Алло, куди все? Вот. Таких тут п'ять кормомісць. Одне, звісно, кормомісце чуть менше, от, тут п'ятнадцять якраз, але нормально. Вот. Е, далі, е, дивіться. Тікай. От у того, головне, оце, що я шукав, не знав, як у саму угол тут поставити, ось цей. От, дивіться, тут від низу до е, шістнадцять сантиметрів, отак. І від полу, виходить, від цієї іди. І тут теж, да, ну, от п'ятнадцять, от десь так, цей верхній цей. Коротше, так можете брати от шістнадцять, сімнадцять, отак. І тут а, в нас виходить от, чотирнадцять, п'ятнадцять. Сань, покажи ближче. Ось так. Е, далі дивіться, тут у нас ми робили одну кормушку. Тут була ще одна пластина приварена, ну, якби воно було вище трошки. І пластина була отак. Ну, типу так ще приварена. Але тут без цієї пластини зробили е, просто е, більшу цю бляху врізали. І звідси просто одним наклоном, один сюди наклон. Відстань від цієї бляхи донизу. От, донизу. Зараз скажу. Так, ми зараз собі прийшли, зараз заміряємо і будемо ще одну таку саму варити. От. Я скажу. тринадцять сантиметрів. От. тринадцять, ну, е, можете робити, звісно, свої, може, ну, ще якісь там є от, варіанти. Ну, понятно, що є ще якісь варіанти. Але ми от зробили, от, вона подобається, якби. Тут влазить плюс-мінус два з половиною мішечка повних. Вот. Вот так. І якби ми нею задоволені. Зараз тут такі поросятка стоять е, кілограм тридцять, там плюс-мінус такі, там тридцять п'ять, тридцять. Вот. І їм якби вона, от, третій день стоїть кормушка, і ну от зараз вже корм закінчився. І якби тут навіть немає нічого, ну, розкидано. От зараз ми покажемо вам е, ще кормушки, які в нас є. Там, звісно, там цей, трошки фігня вийшла. Ну нічого, їх теж переробимо перед цей, тому що вони вже деякі там повідгодовували другу партію, а ми їх навіть не ремонтували ще. Ось зараз покажемо ще. Вот. Які в нас є. Ось така, дивіться, ще є бункер такий. От ми. Отакий бункер є в нас ще. Тут а, якби. Ну, воно якби то непогано, ну. У нас тут відірвали поки. Тут так само кормомісце. Тікай. двадцять сантиметрів. Ну, це якби теж хороша кормушка, тому що я її, бачите, варив. Там, коротше, якийсь метал валявся вдома, так і зварив. От, вона теж непогана, хороша, тільки просто треба переварити перемичку ще одну, бо вони відірвали оці. І ось така є ще кормушка, це сама моя перша, яку я варив. Ну, якби тут, можна сказати, все неправильно, тому що це тільки для великих свиней, і то вони розкидають, так тут треба, коротше, варити по бокам, так і всі. Але вона вже, можна сказати, другу цю партію відгодовує. Вот. Тут вона трошки вже по-іншому зварена, зовсім другий цей. І ще є, коротше, четверта. Вот.
Зараз. Е, так, друзі, і є ще в нас. А ну, чекай. Ще в нас така є, за яку я казав. От це передостання, яку ми робили, бля. А ну, киш. От це за цю я казав, ми зробили тут трошки менше. Цей бляха. Потім спуск, потім тут у нас ще така бляха стоїть. Ну вона якби теж хороша, але в неї, бачите, розкидають більше якби. Тут ми її трошки переробляли там туди-сюди. Ну, якби ця теж погана, ми цю оставляємо, вона буде теж і, до, і ту. А цю ті переробляти треба, коротше, ту одну. Вот. Отакі кормушки маємо. Вот. В кінці відео ставлю малюнок з розмірами е, е, бункерної кормушки. Ось. Е, хто захоче робити, можете робити, звісно. Ну, вона реально класна кормушка, не розсипається, тому що бачили, як я починав робити їх, то трошки в мене не виходило там. От. А цей варіант, і реально вона виходить і дешева, тому що метал дешевий і на закльопках, от, ну, не треба рити це все. От. Тому кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.